Новини на Радіо Сміла.
У студії працює Вікторія Ганіч. Вітаю вас, шановне товариство. Секретар міської ради Ярослав Березань провів прес-конференцію із журналістами місцевих засобів масової інформації. Тема – підсумки проведення міського вічі щодо подальшої роботи смілянських медичних закладів. Завершуючи зустріч, Ярослав Березань звернувся до смілян.
Шановні сміляни, я дякую всім небайдужим, хто прийняли участь у загальноміському вічі з приводу реформування медичної галузі в місті Сміла. Я гордий сказати, що більше 600 смілян були присутні в міському будинку культури. Ми почули безліч думок. Як всім відомо, відповідні міністерства відмовились фінансувати спеціалізовані лікарні та переклали це на міський бюджет. Міський бюджет самостійно не може потягнути їх утримання, тому я прийняв рішення про скликання віча, яке успішно, я вважаю, відбулося в суботу. На цьому вічі ми почули дуже багато різних пропозицій, які були повністю занотовані моїми помічниками. Я добре почув, що сміляни категорично забороняють ліквідацію будь-яких лікарень та скорочення. Але в той же час нам необхідно провести реорганізацію, зробити такою, щоб наша медична галузь була ефективною. Я розумію, що на це дуже мало часу і дуже багато чого необхідно зробити, тому я скликаю ще одне наше смілянське віче. За цей час ми опрацюємо всі пропозиції, які ми почули з залу, і вже на наступному вічі я їх оголошу для того, щоб люди зрозуміли, і якщо ні, то поставили необхідні питання, щоб з'ясувати все. У кожного є свої справи, кожен підготується чи до свят, чи до посівних польових робіт, але ситуація дуже термінова, тому я прошу не бути байдужими і долучитись всіх на наступне віче, яке відбудеться у четвер, 9 квітня о 17 годині, так само в міському будинку культури.
7 квітня у міській гімназії імені Василя Сенатора відбулась урочиста передача прапора доброчинності. Він мандрує по всій Черкаській області і приходить у ті навчальні заклади, які зробили найбільший патріотичний внесок у доброчинні справи, зокрема на допомогу воїнам АТО, багатодітним родинам, дітям-інвалідам і взагалі усім, хто не байдужий до долі України. Доброчинний прапор відзначає усіх охочих зробити щось добре для своєї країни, розповідає заступник директора закладу Леся Бойчук.
Ми маємо честь прийняти прапор доброчинності від загальноосвітньої школи номер 3 колегіуму. І ми сьогодні презентуємо наші здобутки як волонтерів. Дуже уважно, з зацікавленістю вислухали, які справи роблять наші колеги і учні третьої школи. І сьогодні ж прапор доброчинності наша школа передасть іншому навчальному закладу місту Смілу, який також дуже багато зробив корисних справ. Це школа номер 5. Прапор уже побував в Чорнобаївському районі, у Смілянському районі, Черкаському, в місті Смілі. Що приємно, коли Смілянський район передавав прапор доброчинності в Жашківський район, то виявили, що прапор, який підписували гімназисти для бійців АТО, один із бійців батальйону Кульчицького передав у Хижнівську школу. Тобто доброчинність, вона дуже широка і завжди повертається до тих, хто її здійснює.
Проблема медичних закладів міста, їх подальша робота залишається чи не найголовнішою для Сміли. Багато пропозицій висловлювалося на нарадах та зустрічах, якою бути медицині – платною, страховою чи ще якоюсь іншою. Ось думки щодо страхової медицини завідуючого травматологічним відділенням міської лікарні Ігоря Іщенка.
Для того, щоб страхова медицина працювала ефективно, на 3 медичних працівника треба 2 працівники страхової компанії. Тобто на вас треба повісити, на вас як споживача медичних послуг, і ще й утримання страхової компанії, яка буде забезпечувати страхову медицину організаційно. Страхова медицина може працювати, але вона може працювати у більш-менш стабільній і багатій країні. Я боюся, що ми навіть і страхову медицину не потягнемо. Ми повинні були б потягнути якесь забезпечення хворого на перші 24-36 годин, 48 годин, не всім необхідним. Ну а далі вже представити право вибору. Або ти платиш страховку і потім надієшся на те, що вона запрацює, або ж бути готовим заплатити любу секунду сам. Я вам про страхову медицину скажу, щоб у вас не було ілюзій. Кожен, хто має машину, кожен має обов'язкове страхування відповідальності. ОСАГО називається, по-моєму. Це страховка на автомобілі. Хто мав біду і попадав у ДТП, скільки ви місяців ждете страхових виплат, шановні? Я вам скажу, 6-8 до року. Це вам приклад, як буде працювати в бідній країні страхова медицина. Я думаю, що без радикального визначення, що нам необхідне, що ми можемо, що нам потрібно найбільше, коли ми живемо отак кучеряво, тут не маємо на це, і сміляни не розуміють іще одного. Коли вони говорять про право вибору, про ще щось, вони кажуть в основному про візит в поліклініку. Ми говоримо про ту біду, яка трапляється в будь-яку частину. І дивіться, як в мене заболів зуб, чи його треба поставити, я вирішую, чи мені поставить коронку пластмасову, чи срібну, чи золоту, чи керамічну. І чи я піду завтра, чи без зубів я буду, але живий все рівно здоровий. Чи я поставлю її завтра, чи через місяць. Коли людина попадає навіть з банальним апендицитом, у неї кілька годин для того, щоб спасти її життя. Після цього вже можна говорити про шикарні побутові умови в радіозаводі, про безкоштовну білизну, ще про щось. Давайте приведемо нашу смілянську мережу так, як працюють скрізь, де на район є одна лікарня, вона ж ургентна, вона ж планова, і яка паше, і в нас буде ВО.
В районній державній адміністрації відбулася апаратна нарада. Питання порядку денного слухала Наталія Мершук.
Голова райдержадміністрації Андрій Колесник провів чергову апаратну нараду, на якій розглянули та обговорили злободенні питання: стан і утримання доріг комунальної та державної власності, підвищення безпеки руху на дорогах та наведення чистоти на прилеглих до доріг територіях. Про порядкування та ремонт доріг комунальної власності інформувала головний спеціаліст відділу розвитку інфраструктури і житлово-комунального господарства Інна Гусліста. За її інформацією, у 2014 році із 1 мільйона 142 тисяч гривень субвенції невикористаними до державного бюджету повернули 642 тисячі гривень. Сільські ради не реєстрували зобов'язань із їх використання. Лише Балаклеївська сільська рада використала 125 тисяч гривень та 165 тисяч гривень використала Костянтинівська сільська рада. На 2015 рік, за даними фінуправління райдержадміністрації, передбачено на ремонт доріг із загального фонду понад 670 тисяч гривень для 9 сільських рад. А по спецфондах сільради планують ремонтувати дороги по факту надходження коштів до сільських бюджетів. Начальник Смілянської філії дорожньої експлуатаційної дільниці Олександр Приходько, звітуючи про роботу дорожників, зауважив, що підприємство має борг із зарплати за лютий-березень 2015 року. У понеділок люди не вийшли на роботу через відсутність палива, матеріалів і фінансування. За 2014 рік дорожньо-експлуатаційна дільниця освоїла майже 4 мільйони 800 тисяч гривень. Це 30% від запланованого обсягу. За січень-березень поточного року освоїли понад 980 тисяч гривень. І в подальшому ремонт доріг залежатиме від виділених Черкаським облавтодором фінансів і матеріалів. Начальник відділення Державтоінспекції у місті Смілі і Смілянському районі Олександр Матвєєв наголосив у своєму виступі, що у 2014 році скоєно 237 дорожньо-транспортних пригод, в основному через перевищення швидкості. На Смілянщині працює 10 даївців, мають у своєму розпорядженні 4 автомобілі та не мають засобів для вимірювання швидкості руху. Присутні висловили Державтоінспекції побажання щодо відновлення пішохідних переходів та дорожніх знаків. Із розглянутих питань порядку денного голова райдержадміністрації Андрій Колесник дав відповідні доручення. Зокрема, питання ремонту доріг запропоновано винести на розгляд колегії райдержадміністрації, а до великодніх свят провести спільними зусиллями прибирання узбіч доріг, прилеглих територій та стихійних сміттєзвалищ.